Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Розказую про дрова. Все наше село тепер уркагани. Здавалося б, ось іде в магазин до Порфировича бабуся Божий одуванчик, пише політолог Сергій Марченко. Посміхається, здоровкається і думаєш собі, яка хороша людина. А насправді бабуня не така проста, як видається, бо ходить бабуня під двісті сорок шостою статтею Кримінального кодексу України. І лише дивом вона ще не в колонії, розгулює рідним селом. Справа в тому, що у нашому селі немає газу, тому топлять всі дровами. Щоб пройти зиму без проблем, треба дві машини дров, це два на чотири – вісім кубів, але є нюанс. Дрова продають недостатньо сухими, тому щоб нормально топити, селяни тримають запас на два роки. Поки цьогорічні сушаться, топлять минулорічними, які вже висохли. Таким чином, кримінальна бабця має у дворі приблизно шістнадцять кубів дров, а кримінальний кодекс каже, що великий розмір – це більше десяти кубів. Враховуючи, що злочинний синдикат баби складається ще й з сусіда, з яким за попередньою змовою за пляшку самогонки баба домовилася покладати дрова, те теж тяне на позбавлення волі від п'яти до семи років. Воно, звичайно, неправильно купувати дрова без документів, але кінець епохи бідності змушує селян економіки на всьому, і якщо дрова будуть без документів, але на кілька сотень дешевше, вони візьмуть дешевше. Ось така проста сільська баба стала на старості років бандиткою, за якою плачуть нари, і не вона одна. Заходь на будь-яке подвір'я в нашому селі, пакуй уркаганів. Ви спитаєте, а яке відношення до моїх кримінальних односельців має це напомаджений бальце на фото, а пряме це депутат Юрій Камельчук, уроджений Кривокобилко. Він один з авторів цього закону. До обрання депутатом від «Слуги народу» про Кривобикилка ніхто і не знав. Але персонаж цікавий. У дві тисячі двадцятому році на каналі Мураєва Кривокобилко закликав дати воду в окупований Крим. Також Кривокобилко заперечував ковід і казав, що щеплення дітей від інших захворювань призводить до аутизму. В дві тисячі двадцять другому році отримав підозру від САП і НАБУ в недостовірному декларуванні, бо забув про орендовану квартиру. Вже на другий рік свого депутатства персонаж наколядував Раді на п'ятнадцять соток землі під Києвом і почав будувати там двоповерхову хатинку. Ось така історія, як красивий, молодий і несистемний політик прийшов у політику з новим президентом, все змінити, і справді усе змінив. Йому за двоповерховий котедж з конвертів у Верховній Раді не було нічого. Сільська баба, яка хоче взимку не замерзнути, сяде у тюрму. Потужні зміни, яких ми заслуговуємо. Мені здається, так не повинно бути. Ліс треба берегти, але точно не такими методами. Всі чудово знають, як влаштована кримінальна вирубка лісів, як лісники продають ліс тисячами кубів без документів, як ліс возять в лісу вночі і як поліція і місцева влада старанно закривають очі на порушників. Для того, щоб це припинити, достатньо мати працюючу поліцію і не призначати за державні посади корупціонерів. А Кобилко і його колеги посадять стару бабу, бо корупціонери забезпечать наступні вибори. А з баби що візьмеш? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.